п'ятнадцять градусів тепла. Прийшла в Канаду помаленьку весна. Вже скоро село, наше село заповниться туристами, туристами. Вже їх много приїжджає, але на слідуючі вихідні це все буде заповнено людьми. Два мільйончики туристів ходить кожен рік. А я йду маленько випити кофе, а буде ще людьми. Антикварні магазинчики, які я дуже-дуже обожаю. Які тут вещи. Це все історія пахне такого старину, що. Ну, а ще в яких роках грали? Конечно. Да. Тут вещи, котрими по, по сто годів. Форд. Серйозно, мабуть, Форд. Мотори. Часи. Бляха, як я люблю такі речі. Круто, круто. До речі, люди дуже, дуже, дуже беруть на такі дачі, на свої хати старенькі. Да, то все історія. Я пішов вісімдесят п'ять доларів. Скільки я зробив за двадцять минут. Да, гарно, гарно. Машинка, правильно. Йошкін кльош. Да, файно, файно. Обожаю такий магазинчик. Да, магазинчик знаходиться в нашому. Ей, діду. Файний магазинчик, до речі. Антиквас. Порт Карлінг. Добре, я йду. Ще десь є музей, не знаю, чи відкритий, хотім подивитися, чи працює музей. Пропелер. три ем сі Cherokee Пропелер тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Джеймс Катто презентував. А оде хатка. Похожа на наші, як то називають, ласточки, ласточкин зуб, чи як то правильно. Так, файно, файно. Старенька. Я думав попасти в музейчик, а музейчик сьогодні закритий. На превеликий жаль. Ну нічого, десь слідуючий раз. Лід цей зійшов. Вода проблискується. Два метри і все видно, яка водичка там. Але зараз велика-велика піднялася намного-намного.
Музейчик. Кажуть, що файно там, я ще ніяк не можу потрапити. Це ще після нашого льодяного дощу, що був. Що, що наробив біди по всіх районах. п'ятнадцять років тому такий був, і цього року був. Там все тріщало, ламалося, страшна біда була. Стільчики є кругом. Вон столик там, щоб можеш собі присісти все твій, зробити невеличкий пікнічок, порелаксувати, як можна сказати. Файна вода, файна, файна вода, вода, файна. Попросимо до огляду. До огляду. Стежка до те. Частина найстаріші поверхні скелі на планеті. Коли п'ятсот мільйонів років тому, а ще до того, і ще каже, пише, мільярд років. Не знаю, хто, хто то як то вичисляє. О, ці камінчики вже стояли тут. Сюди будуть такі надписи, що тут росте. Які тут всякі штучки виростають. А, да. Добре, ми ті потихеньку побачимо, що там далі. Бо я все виходив з задню частинку такої. Сюди ще не раз не йшов. Ну, блукав я, блукав і нарешті я. Ух, який вітерок тут, ой-ой-ой-ой-ой, файний. І вийшов я на то плато. Індійське плато. А там десь он тот камінець має бути. Да. Звідси видончик хороший. І ті всі великі дерева, много, звісно, посохші є. Тому що коли велика жара, то висихають, але все одно багато ще з них не живе на камінню. На сплошному каменю. Багато-багато. Много сохне. І от він. Містечко, де роблять селфі. Тисячі туристів. Тисячі туристів. Так, оде. А це ще так. О! Як вам такий? Серйозна така конструкція, ні? Вийшло. Дуже много в тіктокові роликів вже зараз багато молодих хлопців всякими способами, законними, незаконними, залишили країну і поїжджали за кордон, які, до речі, сплачували страшно великі гроші, податки у військовий час і допомагали хлопцям нашим, або ТЦКшники то теж слідкують за тіктоком і опа, іди сюди з поліціянтами. І требувати денежки, а денежки, знаєте, вони просять немалі, такси у них такі зараз, що світ не видів.
Такса, такса, у Міжгір'єві, до речі, чоловік п'ятнадцять, може більше, мені вже позвонило, що такса від п'ятдесят тисяч і вище. У Виноградові починається такса від двох тисяч доларів і вище. Коротше, подуріли, розумієте. Поліція, подивіться на їхні морди, які повід'їдали, які файно комплектовані стоять на постах. ТЦКшники теж покуплялися міста за бешені гроші і мають здавати як касу, бляха. Розумієте, то дурдом, що це творить. Три роки війни ніхіра ся не поміняло. Так, так запоплюжили наших військових, що то просто де то таке відено, бляха. Ну, мені в канадці показують кадри, кажуть, чи то правда? Та <laughs> кажу, як не правда, правда, що брехати їм, що ні, що у нас все так файно. То просто жесть, до чого довели, то ти споплюжили все на світі, що лиш можеш і не можеш, розумієте? Красти собі людей серед білого дня, хапати, забивати в буса, далі бабка чекати. Ой-ой-ой, просто жесть. Мільйонна армія у нас чиновників. Чиновників з поліціянтами, файно укомплектованими, зарядженими, які знають стріляти вміють дотепер. З них пару пішло добровольців, ту Руть чи Гуть, я не знаю, та й на тому все закінчило. А у них так, це не хочеш ти, вмісто себе маєш п'ятьох імити, ні, <laughs> підеш, отак то. Йой, жесть. Хоча то все ізначально була повна чушь, мав бути зразу введений військовий стан. Всі фабрики, заводи всіх наших тих модненьких олігархів переходять на військовий тот, так як говорять, як у нормальних державах то має бути, розумієте? А не собі. Ті жирують, а бідняк воює, я то буду повторяти завжди, розумієте? От то так не має бути ні в одній державі світу. Все кажуть, йо, Ізраїль, Ізраїль. То подивіться в Ізраїлю. Ще раз нагадую, я то буду повторяти мільйон разів. В Ізраїлю чиновник не має займати право посаду, поки не відслужив армію. Він усе в нього автомат на поготові, рюкзачок на поготові. У будь-який час дзвонок, він автоматик удів і пішов. А в нас що? У нас мільйонна армія чиновників і то. Тому що нам так треба жити дуже довго. От допоки так не буде, порядку не буде. Не хочете захищати батьківщину, тобі не місто бути чиновником. Все, проста логіка. І ви подивитеся, який там ся, як це зменшить апарат. Хто захоче служити, захищати батьківщину, буде робити на державних посадах, ось все остальне. І то все почистити, почистити файно. І ви подивитеся, яка би се назбирала армія. А то тепер позабирали сіл самих хробаків, кривих, горбатих, які лише можуть бути. <laughs> Та що тут де воювати? Ну, заберіть силу чоловіка в автобус, та що з нього вийде? І сто чоловік буде один, у якого щось причини, все остальне, то, то не воїна, то науку доказано. Без мотивації як ти будеш воювати? А ту мотивацію вбили ще після першого року війни, коли почали красти, та й далі крадуть і... Коротше, воїн це вернув без рук, без ніг, а за нього забили. Провожали його з почестями, ми за тебе, повертайся живим, повернувся срача каліков і нікому не треба. Все. На тому баста, і держава пропала.
І держава пропала. А на то все дивлять люди за кордону і не розуміють, чи то є правда, чи то є фейк. А то ще ще початок. Ой, коротше, тема така дуже тяжка і неправильна, і я не знаю, чи вона колись це поміняє. Майже ніколи, тому що немає ніякої відповідальності за те, що розкрадають. Закону нема, закон лише є для бідних, для багатих він ніколи не був, не є зараз. Украв, заплатив, пустили. Бідняк украв, не має заплатити, тюрму, в этом вину. Все, коротка бесіда. Ой-ой-ой, якось так. Не хочеться, звісно, такі ноті говорити, закінчити, але така вона є місія. Все, всім пока-пока.